Не бачу тато.
Так? Так.
Ви що, вже знімаєте?
Так, і я, і я.
Я з тобою бавлюся, що мама робить, я не знаю. Що яке? Давай, йди.
І я хочу так.
Ти вже важкенький, дядько.
20 кілограм я.
Ти братик? Прикольно. Ти радий, що тебе є братик?
Смішний.
Ти радий, що тебе є братик?
Смішний він.
Правда смішний? Десь комусь смішно. Що ти робиш? Льовчик?
Льовчик їсть.
Давай.
Наш тато бардашка.
Молодець. Де Данік, Левчик? Покажи Данік.
Левчик вчить англійську, їсть лаврушку.
То я вчу англійську.
І ти вчиш англійську?
Мам, я вже знаю букву.
Залишили наших бардашок вдома з Крісті нянею і їдемо на шопінг для наших маленьких чебарашок. Ми приїхали додому, розбираємо наші продукти, накупляли кучу смакоти. Нам буде допомагати Ніколя. Також ми купили ось таку смакоту для наших бардашок. Діти люблять хімію, Макдональдс. Чесно, я також її люблю. Мої хлопці стараються, носять все самостійно. Приємно, що мої хлопці самостійно все носять. А я несу свою червону сумочку. Кому це? Кому це принесли? Кому?
Ой, як хропає. Куди писав?
До нас завітав старший брат Ніколя. І зараз він робить салат з помідорів і руколи. Крісті годує Ліона. І наш Ліон, звичайно, що робить? Переглядає канал Mr.Danik. Це тепер улюблена програма моїх дітей. На вихідних шеф-повар у мене тільки мій чоловік. Саме смачніша картопелька з грибами може бути тільки у Максима. Данік спить, тато миє посуду, Коля робить салатик, а Крісті цукрує компотик. Ну, ти дорослий. Нажимай сильніше, ти ж їв зранку канапочку.
Іду будити синочка, тому що він щось дуже довго спить. Данік. Кіцюня. Кому це такий сюрприз? Хто ти проснувся? Льовчик під'їдає картопельку. Данік складає іграшку. Коля сидить в Фейсбуці, а наш тато готує їсти. Шеф-повар Максим.
Мама,
Щойно старший брат Ніколя навчив Даніеля правильно користуватись іграшкою. Містер Пірат Леон на задньому плані. Вау, як круто! Наша вечеря. І, звичайно, без старого кахеті ніяк. Ні. Хто то такий крикунчик? То містер Пірат? Ти чого кричиш? Бутилочку не можеш дістати? Тримай, тримай. Ось мої три зелені бардашки.
Подписывайся на канал Mr.Danik. Пока-пока.